Соледар – це зараз найскладніші місця, де ведуть оборону наші захисники. І якраз з того напрямку з нами на зв'язку Влад Сорд, командир спецвзводу «Сенека» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Владе, вітаю!
Вітаю.
Владе, ви командир інноваційного взводу. Можете розказати нашим глядачам, що таке інноваційний взвод? Звучить просто перспективно і так гарно.
Цей взвод називається спецвзводом саме тому, що ми освоюємо і запускаємо в роботу перспективні напрямки, тому що є бачення ситуації, яка в нас зараз склалася. Тобто кацапів багато, техніки у них багато, боєприпасів у них багато. Чим ми можемо перемогти? Це креативом, це технологіями і нашою винахідливістю. От, і, власне, так ми і працюємо. Тобто ми віримо в дрони, ми віримо в власні наші розробки, ми віримо в те, що в екстремальних умовах війни найкраще найнесподіваніші рішення, і вони вистрелюють, вони працюють. У нас зовсім нетипова структура для армійської, тобто у нас є бойова група, наприклад, яка працює цілком дронами, забезпечує пряму онлайн-трансляцію, проводжує бої там і так далі, що наступальні дії, що наші, що наступальні дії ворожі і так далі. От, наш рекорд – це 11 годин безперервної трансляції бою. От, так само наша бойова група скидає саморобні вибухові пристрої на ворога за допомогою дронів. Так само наша бойова група робить детальні обльоти. Тобто перед тим, як ми маємо, наприклад, наступати або перед тим, як маємо розбити якийсь ворожий плацдарм, який там готується там для наступу, ми облітаємо всі ворожі позиції, всі посадки підконтрольні ворогу, і потім аналізуємо це все покадрово, і ми знаємо цю територію, на яку маємо заходити краще, ніж сам ворог. Тобто навіть алгоритми аналізу, які ми впроваджуємо, вони у нас також крафтові, скажімо так, ми самі їх, от всі ці підходи, ми самі їх винаходили, реалізовували і там на практиці там об щось спотикалися, об щось ні, але доводили до ідеалу. От, так само ми займаємося, у нас є...
Владе, а оцей ваш досвід, він поширюється далі за межі вашого взводу, тобто, щоб інші теж могли це в себе впроваджувати?
Абсолютно, абсолютно. У нас ми заснували таку міні-школу поки що на базі там, ну, нашої бригади, нашого взводу. І за 4 дні і 4 ночі ми готуємо повноцінну групу пілотів з 4 людей, які працюють за нашим зразком, за нашим прикладом, за нашими алгоритмами.
То ми вчимо їх, як правильно літати, як правильно прошивати дрони, як робити детальні обльоти, як проводити аналіз, як коригувати артилерію. Ми вчимо їх, як робити і, ну, безпечно, і правильно саморобні вибухові пристрої, тобто підскиди там і так далі. Тобто весь комплекс усіх дій і заходів ми передаємо самі. Ми вже прогнали через нашу свою, ну, таку міні-учебку вже 15 років, вони успішно працюють. І як тільки ми почали це робити, з інших підрозділів, бригад там і так далі, ну, з тих, що ми суміжні зараз, почали стягуватись теж люди, і ми так само допомагаємо, типу, завжди, в принципі. Ми там точково навчали по команди по двоє людей, по троє, по четверо, ну, вже не з нашої бригади. І цей процес вже не спинити. Тобто, якби, ну, чутки ширяться, що є десь <laughs> така структура, куди можна приїхати, навчитися і почати працювати. І плюс ми тримаємо контакт з тими всіма пілотами, яких ми понавчали, і дуже виїжджаємо працювати разом.
Ну, тобто, ідею, час якої настав, не спинити.
Тобто це дуже питання взаємодії.
Ми це знаємо. Владе, тоді в мене ще одне коротке запитання, бо у нас обмаль часу, на жаль. Тут вчора ввечері і сьогодні зранку мусується інформація про те, що старлінки начебто якось перестають працювати, понад 1000 нібито. Ви стикалися з цією проблемою от сьогодні під час своєї служби?
Ну, прямо сьогодні от у нас була пряма трансляція, ми запускали там наземного дрончика, і в нас все окей, поки що все окей зі старлінками, все працює так, як треба. І по бригаді також я такого поки що я не чув. Ну, єдине, що тут така щільність ворожого вогню, що старлінки дуже часто страждають чисто фізично, так що у нас інші проблеми з цим.
Нехай краще страждають старлінки, ніж наші захисники. Старлінки ми ще купимо.
Так точно.
Дуже дякую, Владе, що знайшли час для розмови і дякую за все, що робите. Влад Сорд, командир спецвзводу «Сенека» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Він, до речі, письменник також і видавець у мирному житті. А зараз, от бачите, командир інноваційного взводу був з нами в ефірі. Продовжимо.